Нове надходження Mazda CX-30 на комплектації Premium, 23 рік, максимальний фул фари, гарний колір, пробіг по авто 6000 кілометрів, великі оригінальні титанові диски, безключовий доступ, повний привід, двохкольоровий кожаний салон, люк. По комплектації вона повна, автомат, двигун 2,5, тримання в смузі, датчики доща, датчики світу, повний електропакет, музика Bose чи Bose, як там правильно хто каже. Задній ряд в шикарному стані, машина тільки як з салону. Ось така гарна, має чудовий вигляд, має крутий вигляд. Запрошуємо вас на перегляд. До нас, Немирівське шосе 94 є. Авто можете взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож Хапай авто на Хапай авто.